Острів Потьомкін. Слава ЗСУ!
Це відео кілька днів тому облетіло інтернет. На ньому видно, як над Великим Потьомкінським островом на Херсонщині майорить український прапор. Ледь не одразу низка нардепів написали про його звільнення. Втім, наразі це не так, повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, встановлення прапора – це сигнал для ворога, що ми працюємо, але говорити про звільнення ще зарано. І заяви політиків можуть дуже суттєво вплинути на розвиток подальшої військової операції. За даними джерел «Української правди», ЗСУ вибили росіян з Великого Потьомкінського острова ще перед Новим роком. Втім, офіційно Генштаб не повідомляв про деокупацію острова. Про успіхи ЗСУ напередодні заявив радник голови Офісу президента Олексій Арестович.
Херсонщина, Большой Потемкинский остров там такой есть. Помнишь, несколько недель назад мы говорили о том, что российские войска туда перебросили.
Ты говорил, да.
Да? И они там героически.
Да, ты это нам рассказывал.
Где-то два батальона, значит, сегодня там, вчера там украинские военные ставят флаг.
Да. Угу.
Вопрос, что сделать с двумя российскими батальонами?
Да, что сделать с двумя российскими батальонами?
Нет двух российских батальонов.
Сам острів ділить Дніпро надвоє. Він є одним з найбільших на цій річці та має величну історію. За часів Київської Русі він лежав на шляху з варяг у греки. І також, цілком ймовірно, тут було давньоруське місто Олеща. Відтак історики вважають, що саме тут свого часу була Олешківська Січ, яку заснували запорізькі козаки після розгрому Запорізької Січі наприкінці 17 століття. Нині ж Великий Потьомкінський острів, як і Кінбурнська коса, яка розташована на захід від нього, навряд чи можуть стати першочерговими плацдармами для звільнення півдня України, переконані військові експерти. Адже головне завдання для ЗСУ на острові – відтіснити артилерію противника від обласного центру і захистити мирних жителів Херсону, які страждають від щоденних обстрілів окупантів.